Ким був Дедал?
Великим митцем.
Як він потрапив на острів Крит до царя Міноса?
Його засудили, тому що він скинув свого учня з високої висоти.
Що спонукало Дедала створити крила?
Батьківщина і спасти з цього рабства.
Розкажи про політ Дедала та Ікара. Чому він закінчився трагічно?
Того, що Ікар помер, піднявся сильно високо, і його крила спалились сонцем. І він впав в воду.
Як люди зберегли пам'ять про Ікара?
Досі називається море Ікар.
Ікарійське.
Ікарійське.